В дитячому таборі в селі Циганівці вже запрацювала перша зміна. Зараз тут відпочиває півтори сотні дітей з усієї України. Переважна більшість – закарпатці, діти залізничників. Та це лише незначна частина тих, хто цього літа відпочиватиме в Ужгородському районі.
На першу зміну на сьогоднішній день у нас сто сорок шість дітей, дві дитини ще на під'їзді. І всього ми плануємо оздоровити більше шістсот дітей в нашому таборі, тому що табір розрахований на сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять дітей, тобто чотири зміни плануємо в цьому році провести в нашому дитячому оздоровчому таборі «Трембіта».
Для дітей тут облаштували кілька гральних майданчиків, футбольне та волейбольне поля. Як розповідають самі діти, сумувати тут не доводиться, постійно чимось займаються – конкурси, дискотеки та екскурсії щоденні.
Дуже класно, дуже дружелюбні друзі, є, харчують добре, дуже багато всяких дискотеки, багато розваг, конкурсів.
Тут добре, там були веселі, веселі старти і в їдальні добре кормять. Ну, ми граємося деколи.
Як?
Ну, по-разному, ми можемо в телефоні гратися, або, ну, або просто вийти на вулицю і грати в футбол.
Конкурси різні там. Ми в них участвуємо, там конкурс зачісок.
Це останнє, що було, так?
Да.
Цього року дитячий табір Львівської залізниці буде відкритим і для соціально незахищених дітей. Для них у кожній зміні передбачено кілька путівок.
В нашому таборі оздоровлюються діти з різних, різної вікової категорії, з різних сімей, багатодітних, діти-сироти, напівсироти, учасників АТО, діти загиблих залізничників на підприємстві. В зміні будуть такі діти. У нас немає, щоб виділено окремо на якусь зміну конкретно.
Нині в дитячому таборі добре організовують відпочинок, а вожатих набирають лише серед педагогів. Чимало уваги приділяють і розвитку творчості дітей. Так, зараз проводять конкурс талантів, а вже незабаром запланована поїздка визначними місцями Ужгородщини.